Фотовиставка створена в рамках всеукраїнської комунікаційної кампанії «Вірю в ЗСУ» для того, аби на рівні документального сприйняття посилити консолідацію громадянського суспільства з українським військом та зміцнити віру в перемогу над російським загарбником. На виставку завітали представники місцевої влади та усі бажаючі.
Сьогодні надзвичайно приємно перебувати на виставці, яка присутня в нашому місті. Ми раді, що ця виставка, метою якої є підкреслити віру українського народу в Збройні сили. А я думаю, що це вдається саме цією фотовиставкою відобразити і показати логістику Збройних сил України. Виставка вдалася.
У межах проєкту представлені авторські роботи трьох фотомитців – Михайла Лебедєва, Сергія Каташа і Олександра Бабича. Автори намагались показати, який внесок роблять люди простих робочих професій сил логістики для перемоги у війні з російським окупантом.
Призначення цієї виставки, щоб у суспільстві була консолідація, щоб люди розуміли, за що бореться наш народ, що він виборює.
Виставку розмістили в Шепетівці завдяки співпраці організаторів та адміністрації будинку культури.
Автори виставки наскільки неординарно показують людей, від яких залежить також наша перемога в цій страшній війні. З цих світлин на нас дивляться обличчя, такі, здається, знайомі, рідні, ніби ми от вчора йшли по вулиці і їх бачили, і знаємо їх. Дуже цікаві ракурси самих світлин, цікаво зроблені роботи. І мені би хотілося, щоб чим більше людей нас, шепетівці, мали можливість побачити цю виставку.
Організатори планують експозицію доповнювати роботами майстрів за іншими напрямками діяльності військових частин, командування сил логістики і розширювати територію фотовиставки. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.